Як заблокувати Facebook та інші соціальні мережі за допомогою Reyee EG? У світі, де відволікаючий онлайн-фактор постійно присутній, збереження продуктивної атмосфери має вирішальне значення. Reyee EG пропонує рішення, яке дозволяє обмежити доступ до соціальних мереж та інших веб-сайтів у вашій мережі. Зайдіть на офіційний сайт Ruijie Cloud. Введіть логін і пароль, натисніть Логін. Виберіть проект на домашній сторінці, потім перейдіть до Configuration і натисніть Network Wide. Далі натисніть на Optimization, потім на Flow and App Control. Далі натисніть Configure, щоб перейти на сторінку налаштувань. Натисніть App Website Control, потім натисніть Add. Виберіть IP, потім відмітьте соціальні мережі. Ця категорія охоплює Facebook та інші соцмережі. Далі виберіть Effective Time. Налаштуйте назву політики. Натисніть ОК. Ось і все. Коли налаштування завершено, пристрої в зазначеному діапазоні IP не зможуть більше отримати доступ до Facebook. Коментуйте або пишіть нам. До зустрічі!